Новини в етері «Еспресо». Я, Христина Парубій, розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Жінка загинула внаслідок ворожого обстрілу Нікополя. Ще п'ятеро людей дістали поранення. Серед них 78-річна жінка у важкому стані, сповістив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вранці росіяни обстріляли місто з артилерії. Через атаку пошкоджена будівля банку, перукарня, магазин та аптека. Також понівечені багатоповерхівки та спортивний клуб. Оперативні служби працюють на місці удару. А у Кривому Розі дістав важкі поранення 17-річний хлопець. За його життя борються лікарі. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Вночі росіяни запустили по місту балістичну ракету та 28 дронів. Внаслідок влучання зруйноване промислове підприємство. Зайнялися пожежі. У кількох районах Кривого Рогу зникло електропостачання, а водопостачання працює від генераторів. На місцях влучань працюють екстрені служби. До 8 зросла кількість поранених внаслідок ворожого обстрілу Вінниці. Серед них двоє у важкому стані. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни вдарили по місту 28 дронами. Влучання зафіксували на двох об'єктах цивільної промисловості. Там зайнялися масштабні пожежі. Також пошкоджені 4 житлові будинки.
Таке вікно вилітає і прямо до нас до дивана. Гуп, і стекло все посипалося. І таке, ми бігом на двір дивитися, що робиться. Дивимося, хату побило, цього кришу побило. А як прийшли сюди, то тут вже нема що сказати, нема що розказати. Розбили все вони, все.
Внаслідок масованого ворожого обстрілу є кілька влучань в об'єкти цивільної інфраструктури у місті Вінниці. Наразі рятувальники працюють над локалізацією пожежі. Також усі відповідальні служби на місці. Є інформація про четверо постраждалих. Вони знаходяться наразі в лікарні, їм надається необхідна медична допомога. Також за інформацією є внаслідок ворожого обстрілу є влучання в житлові будинки по області.
Щонайменше троє людей постраждали у Харкові через ворожу атаку. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни атакували місто дронами. Пролунали 17 вибухів протягом 20 хвилин. Внаслідок влучань у Київському районі зайнялися пожежі.
198 ворожих безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 145 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 400 дронів із Курська, Міллерово-Брянська та Приморсько-Ахтарська в Росії. Також атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму. Сили ППО працювали на півночі, сході, півдні та в центрі країни. На шляху до України перші системи «Patriot» вже відвантажують європейським союзникам. Про це повідомив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Системи протиповітряної оборони приймає Німеччина, а потім їх відправлять в Україну.
Системи вже надходять із Німеччини. НАТО збирається заплатити нам за все. У деяких випадках нам повертатимуть гроші безпосередньо країни Європейського Союзу, але у всіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату, тож нам не доведеться більше інвестувати.
Коригував ворожі удари по Харкову. Служба безпеки викрила 61-річного російського агента. Колишній актор місцевого театру для дітей на замовлення окупантів стежив за пунктами базування українських захисників. Потенційні цілі фіксував на смартфон під виглядом прогулянки містом та околицями. Усі координати відмічав на Google-картах. Зібрану інформацію відправляв російським кураторам через свого знайомого із Росії, з яким раніше вчився на акторському факультеті. Зловмисника вдалося затримати на початковому етапі ворожої діяльності. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Викрали 15 мільйонів гривень з автомобіля обміну валют. У Києві затримали організатора злочинної схеми та його поплічників. Як повідомили у столичній поліції, 46-річний підозрюваний разом із трьома спільниками заблокували двері пункту обміну валют у Голосіївському районі і викрали з багажника сумку, в якій були 8 мільйонів гривень та 165 тисяч євро. Цю злочинну схему зловмисники розробляли протягом року, відстежували маршрути руху транспортного засобу та заздалегідь вирізали отвір у багажнику. Учасники злочину під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».